Відмова у перетину державного кордону під час дії воєнного стану чоловікам з інвалідністю. І так, розберемо на практичних прикладах, розберемо норму закону і що наразі відбувається на кордоні. Це відмова у перетині державного кордону чоловікам, які мають інвалідність. Наголошую, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, правил перетину державного кордону, якщо чоловіки мають інвалідність першої, другої, третьої групи, вони мають право на перетин державного кордону. Який перелік документів необхідний для того, щоб чоловік перетнув державний кордон? Це, як правило, пенсійне посвідчення військовозобов'язаного, закордонний паспорт, довідка до акту огляду МСЕК, як правило, де посвідчено і прописано, що чоловік має інвалідність і у такому випадку має право на перетин державного кордону. Але наразі, сьогодні 2 січня 2024 року і десь з 30 грудня 2023 року вже не пускають чоловіків з інвалідністю і усно відмовляють у перетині державного кордону, мотивуючи тим, що чоловікам з інвалідністю необхідно стати на військовий облік, отримати тимчасове посвідчення військовозобов'язаного чи військовий квиток, де буде зазначено, що чоловік поставлено на військовий облік і що надано відстрочку від військового призову. Тому наразі прикордонники відмовляють у перетині державного кордону. Це не зовсім, скажімо так, законно, тому що Державна прикордонна служба, по-перше, не коментує, чому саме вони відмовляють чоловікам з інвалідністю, а просто коментує, що у цьому немає жодних проблем. Але наразі ця проблема є. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякую вам за увагу. Якщо вам подобається відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Ще раз дякую.